Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій, і сьогодні у нас на огляді Nissan Note 2007 року випуску, 1.6 бензин на автоматі, на хорошому автоматі, свіжий пригон з Європи. Автомобіль був виграний на аукціоні європейському, і зараз ми детальніше про нього поговоримо. Що стосується кузова автомобіля, так він майже в ідеальному стані, з підкрасів тільки передній бампер. На автомобілі встановлена зимова гума R15, колпаки, легкосплавних дисків не було і немає. І з нюансів ось тут на дверці є дві вм'ятини, ось така одна, її добре видно, і трошки внизу там є ще одна, а може й три навіть, три вм'ятини. Корозії, слідів корозії ніде не видно. Позаду є ось такі сліди експлуатації, трошки обліз лак, але в принципі це не критично. І декілька зарапок на задньому бампері. Ліва сторона вся в оригіналі, нічого не фарбовано, ніде нічого не облазе, все добре. Технічно автомобіль в дуже гарному стані, нічого не стукає, не грюкає. Ходова була обслужена на 10 тисяч гривень. По салону все працює, кожна кнопка працює, кермо було перетягнуте, тому що попереднє кермо просто облізло, його взагалі не було, як ніби миші з'їли. Сидіння в непоганому стані, є також ось такий підлокітничок невеликий. Не сказати, що він дуже зручний, але добре, що він є. Електрорегулювання дзеркал, корекція фар. Також тут є кондиціонер. Кондиціонер справний, працює. І магнітола. Магнітола, і вище над магнітолою ось така ніша, в яку можна поставити помаду, гаманець і ще щось. По салону мені сподобалось, що тут є ось підстаканники в такому доволі непоганому місці, але якщо дуже великий стакан, напевно, не зовсім зручно буде. Далі ось тут ручник, стандартно все, кнопка центрального замка, ще якась ось така ніша, може для цигарок чи ще чогось такого. Позаду є ще одне місце для підстаканника, для задніх пасажирів. І в принципі все. Попереду, де бардачок, є ось така ніша, також бардачок цей відкривається, і туди вглиб, в принципі, багато всього можна наставити. Також з плюсів наявність 4 склопідйомників і регулювання сидіння по висоті. Це немаловажна така функція, далеко не в кожній бюджетній машині це є. Переходимо до заднього ряду сидіння. Сидіння в гарному стані, хоча на камері передається, ніби тут дуже величезні плями, вживу я цього не бачу. До речі, завжди вожу з собою бустера на випадок, якщо розрядиться акумулятор, бо на старих машинах таке часто буває. Килимків, на жаль, немає, така машина приїхала з-за кордону. Ну, килимки то не сама велика проблема. Є ось такі штуковини, такі столики, але, відверто кажучи, вони тільки дратують, тому що коли їдеш по ямах, то ось таке чути. Переходимо до заднього відсіку автомобіля. Тут він, не сказати, що великий, Опори тримають, скриплять, але тримають. Є ось така полочка. Також тут доволі зручна посадка, не низька, тобто не в глибину багажник йде, а рівний пол. Я думаю, якщо розкласти ось ті сидіння, то тут доволі багато місця буде для того, щоб сюди завантажити щось. Є прикурювач і якась типу вішалочка. По задній кришці багажника не видно ніяких слідів від корозії, рижиків, нічого, здається, немає. Давайте смикнемо капот. А під капотом у нас двигун 1.6 бензин, 16-клапаний, 4-циліндровий, самий звичайний. Акумулятор нормальний, тримає добре. Підкапотний простір, в принципі, в нормальному стані, в робочому такому, ніяких таких критичних моментів немає. Бачу трошечки ось там корозії, є типу шумка капота. Обидві фари оригінальні, нічого тут не крутилося, не знімалося. Ось тут я вам покажу також болти, які не були кручені з лівої сторони і з правої. Ну і єдине, що нам ще залишається зробити з цією машиною, це на ній прокататися. Тому давайте це зробимо. Посадка, до речі, доволі зручна. В машину не сідаєш як в яму, але й не дуже висока. Запускається японський двіжок дуже легко. До речі, автомобіль має 267 тисяч підтвердженого пробігу. Напишіть в коментарях, багато це чи не дуже багато. Не встиг я виїхати на тест-драйв, як засвітився чек. До речі, я знаю, чого цей чек горить, треба там один датчик замінити і все буде, в принципі, нормально. Коробка передач доволі надійна, Джатко, 4-ступенева. Набирає машинка зі старту дуже добре. Проблему з чеком вирішимо. Що я можу сказати в плані їзди? Якоїсь дуже комфортної їзди я не відчуваю, проте дуже гарно машинка заходить в повороти, непогано вона кермується, так би мовити. Така вона юрка, я вважаю, що ця машина просто для міста. Для міста і, напевно, для жінки. Більше для жінки, ніж для чоловіка чи хлопця. Тому що вона, ну, така візуально виглядає як жіноча. Що стосується споживання палива, 7 літрів в середньому вона споживає на 100 кілометрів. Якщо це за містом, то 5 з копійками. Якщо в місті, там десь 8, в середньому виходить десь 7. Зараз ось їду по таких нерівностях. Чути, яка шумоізоляція в автомобілі, а точніше відсутність цієї шумоізоляції. Друзі, такий гарний захід сонця, що мені аж захотілося стати просто і підзняти цю гарненьку машинку для вас. Чув я доволі часто, що Nissan Note багато проїжджають, великі кілометражі зустрічаються, що вони такі витривалі машинки. Тому 267 тисяч, будемо відверті, що це не дуже багато. Це і не мало, але і не багато. І я думаю, що краще я буду з вами чесний, не будемо ми скручувати тут пробіг.
І будемо продавати так, як є, чесно і прозоро. Ну що, друзі, давайте підсумуємо. Nissan Note 2007 року випуску, 1.6 бензин, надійний 1.6 бензин, автомат, весь майже в рідній фарбі, можна сказати, весь в рідній фарбі, тому що бампера — це, по суті, розхідник в цих машинах. Я бачу нового власника, якусь жіночку років 30-40, яка буде возити цією машиною дітей в школу або там в садик. Ціна даного автомобіля 6500 доларів, можлива також доставочка по Україні. Якщо буде гарний задаток, то в принципі можемо доставити майже в будь-яку точку України. Всім вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.